Вітаю! Сьогодні розпочався Tata Steel India Rapid Blitz. І після першого кола у нас в лідерах Веслі Со, він набрав сім з дев'яти. Дуже багато своїх суперників переграв. Так, давайте подивимось, в кого він виграв. По суті, він набрав сім з восьми, так, перший тур він програв. Давайте почнемо з нього, будемо розглядати цей турнір. Так. На другому місці у нас Арджун Ерігаісі, третій Ніхал Сарін і четвертий Вішванатан Ананд. Навіть в Бліц Ананд показує клас, він у нього дуже високий, так. І ще раз це підтверджує. Далі йде Відіт, Прагнананда, і Німан Мурзін та замикає Аравінд Чідамбарам. Сподіваюсь, правильно вимовив прізвище. Ось таке у нас положення після першого дня змагань. Давайте подивимось, як лідер почав турнір з поразки, потім зміг зібратися. Так? Чорні доволі активно так розіграли дебют. жэ п'ять просунули, показують, що вони налаштовані на боротьбу, перебудовують коня в район поля еф чотири, так, по класиці. Ферзь сім допускають якусь неточність на думку Лічеса, треба було кінь аш п'ять і все ж таки заїжджати на еф чотири, кінь е п'ять відсутній через якраз проміжок, так, ферзь стоїть на е два, якщо ферзь стояв на де один, то можливо і був хід кінь е п'ять. Кінь це чотири, натиснули на е п'ять, тура де один, але в чорних все під контролем, в них тепер дуже потужний слон з ферзем, так, тиснуть на еф два, забирають на бе три, теж неточність вважається, так, якийсь хід жэ чотири був дуже цікавий, на АЖ кінь жэ чотири, просто тріщить на еф два, далі кінь еф чотири додається, якщо слон еф чотири, так, то ферзь еф два в проміжку просто розвалює позицію. Не помітив цього ресурсу Відіт, але, як ми знаємо, він цю партію виграв, тому, мабуть, все зробив правильно. Перейшли в ось такий ендшпіль. Все ж таки білі тут підрівняли ситуацію. Кінь еф чотири зайшли, слон еф чотири одразу забрали цього неприємного коня. е п'ять. І почали тут маневрувати. Так, віддають чорні пішака на бе п'ять, навіть перевага вже в білих, але в чорних є ініціатива у вигляді коня на еф чотири та активних фігур. Жертвують якість чорні, але кінь на еф чотири коштував так, як ця якість. Одразу вимінюють білі цього коня, але в них, по суті, дуже погана структура. Є контргра у чорних у вигляді пішаків, так, прохідних, і вони потроху-потроху починають свою позицію активізувати.
Хоча зараз все ж таки білі володіють ініціативою, так, і вони грають на перемогу. Забрали на еф сім, отримали, по суті, виграно, так. Якийсь тут хід треба було знайти, я думаю, був хід тура де сім шах просто-напросто. І нема куди ходити чорному королю, тому що далі буде шах тура це сім або тура е сім. Давайте перевіримо. Так, не помітив цього ресурсу СО чомусь. Навіть не тура це сім, так, спочатку більш точний тура король еф один, для того, щоб не було шаху слон це п'ять. Якщо, наприклад, ми забрали, так, то слон це п'ять відскочили з шахом, і ще треба проявляти якусь точність. Але і так, і так виграно. Дивно, що СО цього не знайшов, але в цейтноті можливо все. Тура же чотири і сам себе заматував. Ось такий кооператив. Я думаю, він потрапить в рубрику «Не Копенгаген», так, і буде окремо освітлений на каналі. Давайте подивимось, як в другому раунді СО зібрався, так, та подивимось партію Ерігаїсі. СО грав чорною проти Мурзіна. Одразу агресивно це п'ять, так, на ці всі слони в чотири. Білі доволі так міцно розташувались, так. Чорні спокійно перебудувались. Король еф сім, навіть не рокіровка для того, щоб тура залишалась на лінії H, можливо, вона знадобиться. Плюс підкріпили пішака на е шість, ось такий мобільний король в цій партії, так. І пішли аш п'ять, почали наступ на королівському фланзі. Пішли білі ферзь бе три, можливо, треба було забрати на еф п'ять, ні, на еф п'ять погано, нам кажуть, так, же еф або кінь еф п'ять, ну, якась ігрова позиція, ситуацію не псує, але все одно не найкращим чином тут могли б зіграти. же п'ять одразу отримав дрібну тактику СО. Думаю, не дуже йому це сподобалось. же чотири і кінь же п'ять. Помиляється Мурзін. Можливо, треба було забрати слон еф шість, я думаю, давайте подивимось. Так, слон еф шість було більш якісним ходом. Якщо забрали на еф три, то забрали на аш вісім, так. Тура аш вісім та тура де чотири якийсь хід. Ну, це дуже складно оцінити цю позицію. Вирішив піти одразу кінь же п'ять, забрав на аш вісім, щоб не було відкритої лінії G, вирішив, що буде так краще.
Почав відкривати позицію, логічно, так, а чотири нелогічно якось. Ферзь це сім. Прибрали ферзя з-під лінії D. Забрали на D п'ять, так, тура F п'ять перекрилися, якось дуже підв'язані фігури в чорних, але кінь F чотири вже тиск десь на G два, слон D п'ять розкрутився СО, так, ферзь F сім перебудувався дуже так добре, це шість намагаються білі створити контргру і зівають просто хід кінь Е два. Залишається вже без чистої фігури, так, і після пари шахів перейшов королем, аш чотири захистив пішака, захистив на жэ п'ять, і обережно йде за пішаком на це шість. Так. І тут треба проявити було трошки техніки. Поступово тут перебудуються якось чорні. Цікаво, що тут давало нічию. Невже жэ чотири давало нічию? Так, жэ чотири. Ну, не дає нічию, але комп'ютер оцінює як мінус один. Так, це як шанс відтиснути короля трошки. Потім тура а шість ще відтиснули, наприклад, так. Тура а сім. І просто шахуємо. Він не може нікуди піти від пішака жэ п'ять. Ось такий цікавий, можливий, був вічний шах. Нестандартний, так. Одразу дають шах, аш три. І потроху все ж таки тут чорні знаходять план, як виграти цю позицію. Набивають просто час, оці всі повторення це не нічия, так, за чорних, а це просто набити е, трошки часу, щоб можна було подумати, так. І перебудовує врешті-решт коня на більш краще місце на е п'ять, так, щоб король був прикритий. Технічно потрошку захищається від шахів. Кінь де три вже матову сітку будує. Так послабив структуру, виявляється. І новий план по перебудові коня. Знову тут якийсь був хід, так, давайте подивимось. Тура бе вісім. Але білі стоять, поки що чорні не демонструють так плану, як можна цю позицію виграти. Ось така довга-довга возня. Останній шанс для чорних, точніше для білих зробити нічию, так був. Є в мене підозра на тему тура де шість, кінь де шість, і далі же чотири, а потім десь аш чотири. Можливо, так? Давайте подивимось. Тура де шість, кінь де шість. Ні, король еф три починаємо, так, дуже важливо з король еф три почати. Хоча же чотири дає нічого, що буде після кінь е чотири, це буде король еф три, король е п'ять, король е три. І це нічия, як виявляється, цікава ситуація. Не може нікуди кінь піти, невже король еф три. Якщо так, король же три і просто загроза аш чотири. Можна зрозуміти так, що не міг оцінити правильно цю позицію, так і пішов турою, не бачив прямого обміну пішаків, але виявляється, що це була нічия.
G чотири технічно, так, H чотири думав вже все, питання вирішене, але G чотири так не дає помінятися пішаками, тому що на тура G чотири буде кінь Е три вилка. Захистився, на H п'ять захистив, так і після тура Е чотири визнав свою поразку Володар, тому що після тура А два вже на G три не тримається, кінь G три, король чотири, і це добувається. Ось так, в вольовому стилі Со після цієї партії зміг зібратися і, по суті, видати дуже гарну серію. Тут у нас партія топів Вей і Арджуна Ерігаїсі. Давайте подивимось, як Арджун здобув свою перемогу чорним кольором. По суті, в білих зараз перевага, так, був зайвий пішак, але потрошку чорні за рахунок двох слонів змогли тут е, цю позицію вирівняти якось. Тура G один захистила на G два, зробили білі рокіровку в довгу сторону, чорні теж зробили рокіровку. Активність слонів тут, по-перше за все, Е чотири, де, далі десь D чотири походять, так, D чотири провели, туру підтягнули і H п'ять. Виявляється, що кінь дуже поганий в цій позиції, D три, А п'ять підірвали. Так, в білих тут два зв'язаних пішаки, але слони чорних тут мають просто вбивчий ефект. Напали на пішака, забрали і потроху-потроху створюють проблеми. Так, забрали потім на F два, спочатку D два, на F два, Е три ще технічно, кінь Е три, і два слони тут просто знищують, так, цього короля. Тура С два вже змушені ходити, тура Е два вибивають захисника, тури на С два, так, кінь G чотири і тура Е один. За рахунок того, що просто всі абсолютно перев'язані, не можуть білі нічого зробити. Ось така цікава позиція. І ще максимально жорстоко добуває слон D чотири захисника тури D один. Просто вибиває, так. Ніхто нічого не може зробити, тому що на кінь Е чотири буде тура D один, далі тура А один, так, і D один ферзь. Просто безпорадні тут були білі. Ось так в красивому стилі зміг Арджун переграти свого опонента. Давайте подивимось персонально за Віші Анандом, як він рухався по турніру. Почав він не дуже гарно, так, програв Ніхал Саріну. Давайте подивимось цю принципову битву. Вона була між ними в останньому турі Рапіду. Там вирішувалось перше місце, але була нічия. А тут вже зміг Ананд здобути перемогу.
Точніше, Ніхал Сарін так здобув перемогу. Якось спокійно він тут все провів, що хотів, так. Вивів слона, провів де чотири. Можливо, тут Ананд недооцінив ці всі плани з де чотири пов'язані. Е п'ять ще проміжок, так. Забрали, відійшли, загрожує десь Е шість ще, так. Не можна бити через Е шість, ферзь еф чотири, ось таке взяття. І на ферзь еф сім ми не беремо ферзя, так, а спочатку беремо туру, а потім вже беремо ферзя. Дуже симпатична така комбінація, так. На загрозах просто розбирають чорних, кінь же п'ять на еф сім просто вчепилися, забрали ще на е чотири, навіть не на е п'ять беруть, так, а на е чотири, тому що висить на е вісім. І просто після цього змушений був капітулювати Ананд. Ось так Ніхал Сарін просто знищив, так, легенду шахів, дев'яносто дев'ять відсотків точність. Ось Лічес пише, що у Ананда вісімдесят дев'ять, жодної помилки, так, жодного зівка, але дві неточності, які він допустив, і вони були фатальні, фатальні, тура е вісім. Можливо, просто цей варіант сам по собі не дуже гарний, тому що тут дуже швидко так це все трапилось, тура е вісім, прям моментально це все знаходилось, трошки тут подумав, так, над е п'ять, а все інше знайшов дуже швидко. Давайте подивимось, як Ананд зміг переграти Німана. Сицилійка у нас. Забрали на еф шість, тепер маємо повністю контроль над полем де п'ять, так. Забрали на де шість, жертвують чорні пішака заради активності. Теж у них два слона. По мотивам Ерігаїсі, мабуть, хотів Німан зробити, але не вдалося. Потроху перебудовується тут білі, слона три. Неприємний удар, так, наноситься від чорних, але виявляється, що не так все страшно, і після кінь де п'ять все в білих добре. Вони отримують прохідного такого пішака, а чорні отримують зайвого пішака вже. Так обмінялися ситуацією, по суті. Раніше чорні жертвували пішака білим, тепер білі чорним і мають дуже шалену ініціативу. Забрали на бе сім, відіграли, знову забрали пішака чорні.
Перебудував на це чотири свого коня. Не захотів брати тура це чотири, таку тактику наносити Німан, тому що не мало це сенсу, так? Тут перевага кінь це чотири не дає, через те, що, можливо, буде де сім. Давайте подивимось. Ні, дає перевагу. Треба було грати король е два. Дуже важливо, так? І не кінь це чотири був хід тура це один. За рахунок кінь де шість, тура це шість. Тут рівність, але така рівність, що, можливо, у білих трохи рівніше. Ось такий важливий момент, так, куди ходити королем. Король е один гірше через те, що кінь це чотири, тут буде проміжок у вигляді слона п'ять. Тому дуже важливо правильно відходити королем від шаху, так? Можливо, це побачив Німан, або не побачив взагалі цієї ідеї і вирішив трохи по-іншому походити. Тура еф два. Тут він заходить з шахом, так, візуально в чорних все добре, але виявляється, що тут є деякі проблеми у вигляді того, що король слабкий і можуть зараз йому створити якісь матові ідеї. Король е сім намагається король контролювати клітину де вісім, кінь а п'ять і кінь це шість просто-напросто заходить білі. Німан в жорстокому цейтноті, так, не побачив та помилився, але не зрозуміло, як це все тримати. Слон це три, забирати, так, і ось цю позицію грати, де вісім ферзь, так, король де вісім та слон це чотири. Все ж таки тут перевага в білих, я думаю, білі змогли реалізувати, так, цю перевагу. Давайте подивимось битву Со Ананд, теж має бути цікаво, як Со далі зміг захопити лідерство в турнірі. Дуже популярний сьогодні цей варіант, я дивлюсь. Якось чорні хотіли на розуміння виміняти, можливо, чорнопольних слонів, чи що вони хотіли тут зробити, можливо, вони хотіли отримувати же п'ять після же чотири тут, так, десь. Не знаю, ідею Ананда. Він, можливо, хотів так цього слона відкрити. Повернулися, так, але лінія H просто тріщить. Повернувся ферзь. І після кінь бі шість просто здався, так, Ананд. Що загрожувало? На кінь бі шість, якщо забрали б кінь бі шість, так, то був би ферзь аш два, і виявляється, що нікуди діватися королем. Ось такий нюанс. Цікавий хід.
Просто відволікання, виявляється, коня з де сім. Ось в цьому ідея, така симпатична тактика, так. Якщо б ферзь аш два одразу, то він вважав, що кінь d еф вісім тримає цю позицію. І треба ще якось розібрати тут чорних, так? Кінь бе шість, тура бе вісім, наприклад, так? Кінь де п'ять, якісь ігри, треба ще щось рахувати. А після такого технічного ходу, як кінь бе шість одразу, змусив суперника просто здатись, капітулювати, тому що нема захисту від цих всіх загроз. Ну, давайте подивимось ще партію Со Німан. Якось не пішло в цьому турнірі у Німана, так. Абсолютно спокійно розіграв дебют Со. Він вже на цей момент лідирував в турнірі, так, і спокійно себе почував. Кінь е чотири, помінялись, відійшли, десь чорні хочуть провести це п'ять. Білі не чураються, забирають АБ, СБ, так відкривають чорним лінію С. Виводять слона, поміняли цього слона, він їм не дуже був до вподоби тут на д два, так, і ставлять свого коня на е п'ять. Вийшли ферзем на аш п'ять, вже якось тут плетуть матові ідеї, так, жэ шість злякались чорні. На думку комп'ютера треба було ходити аш шість якраз. А після жэ шість виявляється, що білі просто мають перевагу, заходить ферзь. Слон еф вісім прикрили чорні поля, але ферзь тепер став мобільним. Десь на це сім підвисає, на еф сім, так. Тура це один. І просто забрав на це один і зупинив годинник. Німан зівок мату в два ходи. Сьогодні у нас дуже такі цікаві речі кояться, так, коли топ-гросмейстери можуть теж зівати, як прості люди, мат в два ходи, або мат в один хід, як Со зробив в першому турі. І після ферзь еф сім, король де вісім, так ферзь де сім, це мат. Тому ось так завершив цю партію Німан. Не дуже гарно. А ми вже зустрінемось в другій половині турніру і подивимось, хто зміг здобути перемогу в бліці.